Ну що ж, вітаємо з перемогою. Незважаючи на рахунок, вона виявилася непростою.
Непростою. Ми понеділок і четвер тренуємося з бігбордом. Там такі самі ігри у нас і завжди дуже цікаво. Хочу подякувати команді Бігборд. Хлопці молодці, як завжди, на рівні зіграли, але нам трошки сьогодні посміхнулася фортуна більше. Своїх хлопців я вітаю з перемогою. Дуже важлива перемога для нас, тому що дружні колективи ми і завжди принципові ігри.
Чи можемо казати, що перемогли сьогодні за рахунок Олександра Нінічука?
Можна і так сказати, він нас часто виручає, не тільки сьогодні за рахунок нього перемогли. Дуже дякую Сашкові, що приїжджає, тренується, він сам себе завжди дисциплінує і на кожну гру виходить боротися та забивати.
За рахунок чого все ж таки вам вдалося повернути переможний рахунок, адже суперник відігрався, повернувся до гри, але ви дотисли.
Трошки більше почали бігати і перебігали. Вдалося забити гол, тому і поперло далі.
З перемогою.
Дякую.